Вітаю вас! Сьогодні десяте лютого. А ви знаєте, що десятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Вінниченко поругався із Петлюрою і вийшов з директорії. А що він говорив слово директорія? Ні, нічого. А Вінниченко, ну Петлюру, напевно, чув. Взагалі, постать цього Володимира Вінниченка, якщо вже повністю називати, доволі цікаво. Ну, про Петлюру дійсно більше говорять і, напевно, ви ж пам'ятаєте, атаман атаманів, кому не фартило. Він дійсно намагався, намагався створити армію і ніяк. Вінниченко, ну він навіть був керівником цього ж секретаріату, як уряду в ті часи, вважається одним із творцем Центральної Ради, да, але дуже багато сперечався з Грушевським, не дивитися. Але мало хто знає, а до якої партії він належить. Ні, ну він же ж політичний діяч, причому, е, ну, якби, якщо писав політичний діяч із тисяча дев'ятсот п'ятого року, точніше, з тисяча дев'ятсот третього року він вважається в революційній діяльності, дуже революційній. Так до якої? Ну що, ви не знаєте? А що ви тоді взагалі знаєте? Дивіться, він входив в Українську соціал-демократичну робітничу партію. А як партія Леніна називалася? Теж не знаєте, боже, що ж ви взагалі знаєте? А партія Леніна називалася Російська соціал-демократична робітнича партія. Ну, правда, там були більшовики, меншовики, а українська соціал-демократи, вони були, <laughs> не поділилися. Хоча потім поділилися, не дивилися, теж було. Ну, але, звісно, вони трішки відрізнялися. Просто російська була більш багатша. Так, да, в деякій мірі це завдячуючи Саві Морозову, який гроші дав дійсно, і другим спонсорам. Так, да, це було, було. Ну, ес де, те, що Сталін з Красіним, з, точніше з Камю, граб, е, займалися грабунком, теж допомогла, але спонсорські, да. Ну просто так трапилося, що ну, от, російські соціал-демократи знайшли спонсорів, а українські не знайшли. Ні. Скільки не намагалися, скільки ні, не спрацювало. Ну, взагалі, зрозумійте, політична партія без спонсорів, вона... Тому так дійсно трапилося, що от російська соціал-демократи, а українська ви про їх майже не чули. Був момент, вони, ну, зараз поясню, дивіться, ну, от, революція дев'ятсот п'ятого, да, тоді вони, і вони там, що були, яскраві, такі, ух, відомі мітинги і так далі. Навіть були, коли з'їзди були Російської соціал-демократичної партії, ну, запрошували делегатів від української, щоб спільно боротись, там був такий Стокгольмський з'їзд дев'ятсот шостого року.
А потім закінчилась революція і, ну, настільки стали вони непопулярні, що поліція їх навіть припинила шукати. <laughs> Не дивуйтесь. А вони, ну, російські ще виловлювали, а українських не виловлювали. Просто вони були такі, що та пісня не здалися. Хай там, ну, вони там листи писали, друкували якісь вірші, статті, які ніхто, звичайно, не читав. І тому на їх мало хто звертав уваги. Да. А потім оце ж дійсно Лютнева революція, тисяча дев'ятсот сімнадцятого, ну і далі веселили. Жовтнева таке. І от коли створилася Центральна Рада, да, фактично Центральна Радою одним з таких, це Українська соціал-демократія. Чому там і Петлюра, і Вінниченко в Центральній Раді і появилися. І потім, коли там формували там виконавчі органи, всякі там ето, Вінниченко туди, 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 туди. Так. Ні, він взагалі, що ви зробили, за професією був журналіст, публіцист, журналіст. Ну, мені важко сказати, наскільки він добре писав. Ну, вважається, що він дійсно багато, він дійсно багато писав, багато співпрацював, писав статті, вірші, оповідання, твори, тобто все було. Ні, ну це дійсно, дійсно так. Не читав зразу. Важко мені оцінити, наскільки, якось руки не доходили. Але да. І, скоріш за все, що він дійсно інтриган, о, інтриган. Ну, дивіться, Центральна Рада, він ругається з Грушевським, ну, порядок ставить. Потім, якщо пам'ятаєте, жовтневий переворот або жовтнева революція, хочете називаєте. І тоді оце ж ці політичні баталії, туди-сюди. Взагалі, що ви зрозуміли, на початку Центральна Рада, вона співпрацювала з більшовиками в Петрограді. Да, мало того, були установлені, як сказати, були, як сказати, дипломатичні відносини. Сталін спілкувався з представниками Центральної Ради, говорив, як вони разом будуть знищувати. А тоді на Дону піднялися ці козаки, ну, білі офіцери, там не зовсім козаки, там білі офіцери. І тоді Сталін спілкувався, ну, там, з представником е, так званої військової адміністрації Центральної Ради, щоб разом знищити, щоб там цих придавити білих генералів. Так що це все було. Потім переграв. <laughs> Буває. Ну, а далі, якщо пам'ятаєте, був Скоропадський, а от уже після Скоропадського, коли там появилася ця директорія. А директорія – це щось на зразок тимчасового уряду, тобто вони от самі, директорія як появилася? Зібрались хлопці, говорять, ми директорія. Немає ні ради, немає нікого, тобто вони як сказали, що от до, поки не збереться, от зараз ми переможемо, потім зберемо там установчі з'їзди, партії, от тоді, тоді. А зараз директорія. Ух, могили такого. Да, да, да. Там, як сказати, лідери, ви вже здогадались, Петлюра і Вінниченко. Там час від часу, там перший керівник навіть був інша фамілія, тому вони мінялись. Там не хочу навіть ці імена вам називати, нічого не скажуть.
А от е, вийшла така ситуація, це ж ви зрозумієте, що кінець вісімнадцятого року, революція в Німеччині, Скоропадського скидують і фактично тепер директорія. Але не вспіли вони, що називається, в грудні вісімнадцятого вони фактично, ну, так сказати, стали. Не вспіли вони захопити Київ, прямо розуміння, або повернути Київ, або зайти в Київ, яких з Києва вибиває Червона армія. Причому там трапилась така ситуація, що вони так швидко з Києва, це мається на увазі Петлюру, директори, приїхали в Житомир, що українські частини, які знаходились біля Києва, оці українські, вони навіть не узнали. І вийшла така ситуація, вони були впевнені, що в Києві, як сказати, що влада наша, а там вже влади нема, і там дійсно, ну, хлопці попали в такі дуже неприємності, коли вони фактично їм в тил зайшли, там, ну, були такі події. А потім Житомира там, ой, там взагалі була цікава ситуація, вони потім бігали так рівно, і от вони бігають по цим містам, приймають універсали, закони про землю, про герб, про гімн. Я говорю, люди добрі. Ви прийняли б хоч би якийсь порядок, ну, розумієте, для того, щоб приймати закон, хоча б, ну, я не знаю, там, сформувати нормальну військову частину, е, снарядження. Там, щоб ви зрозуміли, основна проблема от і Петлюри і Вінниченка була в тому, що вони дуже багато базікали і зовсім не вміли організувати. Був же момент, коли оце е, фронт розвалювався, коли оце ж Перша світова війна, були е, цілі полки дивізії, де фактично, їх, о, як вони, вони себе проголосили українськими. Тобто їх можна було дійсно залучити, була б українська армія. Але вони ще говорять, ну от ми дивізія, але кормити нас треба. Ну так, ну, хоча б. Ладно, там у нас патрон якийсь є, все, але ж все-таки багато. Але що відповів тоді Вінниченко і Петлюра? У нас нема грошей. Геніальне рішення. Ну, хлопці розійшлися, звичайно. Ну як от хвилинку, ну ми дивізія, а якщо нас не кормить, то що? От і все. І так дійсно трапилося, що вийшло, от пафосу було багато, а зробити якийсь хоч трішки лад навести, ну, ну хоча б якийсь, ну не знаю, там, ну, ну трішки головою подумати. Як зробити так, як профінансувати армію, або хай навіть половину дивізії. От кого не, вони ж про це якраз не, вони займалися, говорять, ну от прийняли малий державний герб. Та після вас здалось, ви краще прийміть систему оподаткування, але таку, щоб вона працювала. Прийміть якусь систему, не знаю, там, державного управління, щоб вона працювала. Ну там теж була яка хора. Ну, щоб ви зрозуміли, і якраз Вінниченко тут теж своє руку. Коли це все відбувалося, ну, ви ж розумієте, в Російській імперії були держслужбовці. Були. Добрі чи погані, але були. Вони знали, як оця державна апарат працює. Коли ці хлопці почали революцію робити, вони поставили вимогу. Держслужбовці повинні говорити тільки на українській мові. Більша частина держслужбовців не могла говорити. Ну, порядок обставин просто і не знали.
Хто не буде говорити на українській, звільнити? Так. І вийшла ситуація, що вони їх убрали, а виявилося, що бездержслужбовці, які володіють російською, не володіють українською, а не працюють. Ну, чесне слово, там доходило до абсурду, коли от, ну, є міністерство, а там залишилось там двірник чи все. А всі остальні ні. А, і як? А от, от ми зараз хлопців добрих, ку, яких? Які погано читають, писати вміють, ніяк вони можуть організувати. Ну, то, так воно і вийшло. Я говорю, там проблема полягала в тому, що Петлюра і Винниченко, ну вони, можливо, журналісти були непогані. Але от економісти з них були <laughs> такі безтолкові. І далі ситуація наступна. десяте лютого. Ну, там же, розумієте, така ситуація. Получилось так, що вони ж бігають. І вже амбіції почали їх там задавлювати. Тому що Винниченко, вони з Петлюри виясняли, хто з них більше заважає або не допомагає, хто більше помилки робить. А якщо там грудень, дивіться, грудень, це грудень, вони фактично, ця директорія виникла. Січень, там січень, це, потім це початок лютого, вони вже все. Пересрали! Я не знаю, хто. І, і розбіглися. Так, там вже, ну, Винниченко хлопнув двері, чи дверцю вагона. Вони ж дійсно дуже часто і знаходилися, жили в вагоні, тому що приїжджали часто, тобто не було, <laughs> як сказати. І так, тоді Винниченко образився, образився і поїхав за кордон. Ну, як за кордон? Ну, ви ж розумієте, кордон тоді буде там е- Республіка Польща і так далі, туди. А потім щось саме цікаве, в тисяча дев'ятсот двадцятому році він приїхав в Москву. Да, на запрошення Леніна, ну, по-перше, листи. Ні, дивіться, ще раз говорю. Він Леніна знав, тому що він був дійсно, як український соціал-демократ, він з політичної точки зору був близький до Леніна. Ну, в них, дивіться, полі... що ви... Українська соціал-демократична партія, робітнича, вона була теж марксистська. І Винниченко, Петлюра були марксисти, як Ленін. Вони теж говорили про диктатуру пролетаріата, закони, які вони приймали, чому ж вони не працювали, такі ж були безглузді. Встановлювали відбрати землю багатих, переділити, потім були закони, які вимагали встановити ціни, товар зник. Ну, тобто все було. От вони, якщо подивитись, більшовики, ну їхні рішення, ну вони були, е, от їх ідеологічно, вони з Леніним не розходились. Тому говорять, вони, бо, ні, там, ну, єдине, в чому різниця, можливо, що ці от виступали те, що отам от українська мова, там російська. Дурня ж за мову погавкалися.
І тому, да, дійсно, в тисяча дев'ятсот двадцятому році він приїздить в Москву, там його зустрічають, зустрічається з Леніним, причому ж марксист. І Ленін йому пропонує посаду або керівника, ну, фактично уряду радянської України, раднарком тоді було таке, або заступника. І пропонує йому стати, от, да, ну, давай так, міністром закордонних справ. Вони тоді не так, там, народні комісари називались там. І він розглядає, ну, мається на увазі радянської України, ви зрозуміли. І він там розглядає, живе в метрополію в Москві, зустрічається з більшовиками, там, ну, і говорю, що він їх знав, вони його знали. Що ви трішки розуміли, що це за людина. Що, ну він же ж їздив там, спілкувався, тим паче, ж, коли Ленін був в міграції, він ж теж, а він же теж міграції, приїздив до нього, ще тоді там до революції. То вони не те, що вороги, вони, ну, ну як би сказати, політичні ну, опоненти, навіть не опоненти, десь близькі по духу. Я говорю, що от з політичної точки зору вони близькі. Ну там різниці якісь. А потім придумав. Ні, там важко сказати. Одні говорять, що він злякався, другі говорять, що він там був такий розумний і подумав, що це його хочуть використати. Треті говорять, що він не довіряв Леніну. Так чи інакше ніхто не знає. В будь-якому випадку він, ну, скажімо, ні, він сказав, що він подумає, подумає, але фактично, практично в дві тисячі двадцять першому, тисяча дев'ятсот двадцять першому році він знов-таки уїздить за кордон і тоді вже не повертається. Ні, там вже листи писав, вірші писав. Ну, правда, коли був вже Сталін, він критикував, критикував, да? Але знов-таки, що ви зрозуміли, як він хвалив Леніна, критикував Сталіна, який відійшов від марксизму. Тобто він не критикував сам по собі дії Сталіна. Ну, так, він критикував те, що він відійшов від марксизму. Ах ти, який нехороший. А далі, якщо ви знаєте, там Петлюра ж за кордоном появився, от вони, вони тоді дійсно погавкались дуже сильно і е, були, там були намагання, вони якось навіть зустрічалися, перегавкалися. От, знаєте, два, два таких титана мислі <laughs> не могли ужитися. Ну, Петлюра, як ви знаєте, там в нього трошки трагічно вийшло, а Вінниченко, він жив во Франції, ну він там Франції, скажімо так, він там те ще приїжджав. І от навіть коли е, вже почалась Друга світова війна, і прийшли німці, його навіть арештували, відправили там в концлагер і е, умовляли, щоб він там, ну, якось поспівпрацював. Він відмовився. Дійсно, от його, його не можна ніяким чином ув'язати, що він там, ні, він от не хвалив не фашистів, не німців. І навіть коли там деякі З його колег, ну, підтримали, він ні. І він фактично, ну, практично він більшу частину от війни просидів в концлагері, потім е, прийшли союзники, його звільнили, він там в Франції доживав своє життя, помер в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. От така от біографія. Що я про це розповів? Ну, просто як приклад, дивіться, які політики. А ви ж розумієте, в деякій мірі його там українську історію хвалить, де-то ругає. Але ж правду не розповідає. А я вам розповів правду. Що це за людина? От зробіть висновки, що це за людина? От, оця, причому ця людина була, ну, якби, в свій час там, де створювалась історія України, формувалась. От час від часу ви задаєте запитання, а чому не вийшла Центральна Рада? Чому не вдалося, ну скажімо так, Українській Республіки, Українській Народній Республіки протистояти більшовикам? Чому? А тут відповідь дуже чітка. От, якщо подивитись на біографію, на дії Вінниченка, одного з лідерів Української Народної Республіки, ви зрозумієте, так, хвилинку, а як же вони могли відстояти? Да, да. Це горе. Тому коли дехто розказує мені, що ой, там зрада, на жаль, дуже часто починається з Кудова, з голови. Ну, тут я вам скажу, що з самого початку було оця ідея Центральної Ради, яка базувалась на ідеології марксизму, і ще раз, Українська соціал-демократична робітнича партія. Вона була тупікова. Тобто, розумієте, виник момент, виник конфлікт одних марксистів з іншими. Ну, це абсурд. Що ж, що ж вони? От тому і дійсно, одні марксисти програли інші. Звертаю вашу увагу, що був такий момент, коли велика кількість е, членів Української соціал-демократичної робітничої партії потім записались більшовики. Так, так. Тим паче, от коли Вінниченко був тоді з Леніном, Ленін йому пропонував, е, що він його введе в Ц К, ну, Комуністичної партії, відповідно, більшовиків, і фактично його якби прийняли більшовики. Ну, говорить, що от, ну, тому що ідеологічно близько. І така ситуація була, так, дійсно. Друге діло, що потім Сталін багатьох цих, от, хто вписався в більшовики, <laughs> розстріляв, таке було. Так що, ну, виключно Вінниченка, напевно, така була теж біографія. А це вийшло трошки інше, але повчально, щоб ви знали справжню історію України. І коли вам політики на зразок Петра Порошенка починають розповідати, які вони патріоти, говорите, Володя Вінниченко теж таке трандів. Ну і пам'ятаю, який патріот. Дякую за увагу. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.